Номер дев'ятсот шістдесят три. Із цифр два, нуль, п'ять і сім склади всі можливі чотирицифрові парні числа, цифри в яких не повторюються. Парні числа закінчуються парними цифрами. Парні цифри тут два і нуль. Ну, нехай отут я запишу останню цифру нуль. Тоді залишиться у мене цифра два, п'ять, сім. Отак я й напишу два, п'ять, сім. дві тисячі п'ятсот сімдесят або дві тисячі сімсот п'ятдесят. Тепер першою я поставлю, наприклад, п'ятірку. А тоді два, а тоді сім. п'ять тисяч двісті сімдесят або п'ять тисяч сімсот двадцять. А тепер цифру сім першою поставлю. То отримаємо сім тисяч двісті п'ятдесят або сім тисяч п'ятсот двадцять. Все. Отут шість чисел вийшло. А тепер останньою цифрою поставимо парну цифру два. нуль першим я поставити не можу, тому що вийде трицифрове число. То він десь буде не першим. Залишилися цифри нуль, п'ять, сім. Ну, хай, нехай так, п'ять, сім, нуль. п'ять тисяч сімсот два або п'ять тисяч сімдесят два. нуль першим не може бути. Першим може бути сім, п'ять, нуль, сім тисяч п'ятсот два або сім тисяч п'ятдесят два. Тут чотири числа таких вийшло. А подумайте, будь ласка, якщо отут замість нуля була б цифра шість, тоді що б ми могли, які б числа могли записати? Отаке цікаве завдання. Далі буде.